Так, добрий день всім форумчанам. Ось кузов. Кузов самосвал. Такий буде зроблена рамка з труби 4х25. На таких уголках. От завіса, трубка. Зараз покажу, що воно зроблено. Воно ще не доварено повністю. Вирішив зробити на дві точки опори, так як кузов 2,20 на метр 45 виходить. Бачу багато, що люди роблять просто по центру одну балку. Я думаю, що це трошки заслабо. Я вирішив зробити на двох точках опори, воно буде намного стабільніше. От так він перевертається. Так, зараз зніму прошу. От таку. У мене сідає батарейка <laughs> вже в фотоапараті. Ладно, кузов такий простенький. Тут будуть ще якісь защолки зроблені. Так, педалька. Зробив я педальку, поставив тросик. Ось воно. Бачимо, затягнуло. Ось, нажимаємо. Бачимо, вернулося. Все дуже просто. Тут ще добавлю пружинки, так як воно не вертає повністю. Зараз трішки детальніше покажу отут. Бачимо, воно затягнуло, і пружина дуже жорстка. І зроблено ось так, що пружина скользить догори ще. Як бачите, вона ще скользить догори по цій канавці. Інакше не виходило, бо пружина розтягувалась до просто величезних розмірів і не робила свої функції. Так що прийшлося зробити ось так. Ну, я задоволений дуже цим результатом. Досить непогано. Ось так і воно. Ну, в общем-то все. Буде в мене тоді. Я на нім їздив, на цьому прицепі, пробував, воно нормально, тільки постійно їде, постійно в русі. Їздив у дощову погоду, задні колеса на траві пробуксовували, коли я гальмував. От. Ще тросик повертає. Він там нормальний такий попався якийсь. Ну, що ще сказати? Нічого, веселих святом. Святкуйте. Все, дякую за увагу.